Будемо говорити про агенції регіонального розвитку. На Львівщині вже обрали директора, з ним підпишуть угоду на три роки. А чим буде займатися агенція тепер, будемо говорити детальніше із Наталією Галецькою, депутаткою Львівської обласної ради, яка доєднується до нас у студії. Вітаємо вас, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Мабуть, для початку поговоримо, власне, про самі агенції регіонального розвитку, що це за структура і чим вона повинна була би займатися.
Агенції – це є явище не нове, власне, для публічного управління. Воно вже в багатьох областях, і агенції існують вже кілька років. На Львівщині також існувала агенція, але оскільки її засновником була лише Львівська обласна державна адміністрація, а не була Львівська обласна рада, вона не вважалася правильно заснованою з точки зору українського законодавства. Відтак її треба було перезаснувати, що, власне, і було зроблено в березні цього року. І якщо говорити в цілому, чим мають займатися агенції, то агенції мають, мають займатися регіональним розвитком в широкому розумінні цього слова, тобто напрацьовувати ті проекти, які не потрібні, необхідні для конкретного регіону. Ми говоримо про регіон як і про Львівську область, так і про конкретну громаду, і про цей взаємозв'язок, а також шукати відповідне фінансування під ці кошти, наприклад, міжнародних донорів, можливо, інвесторів. Тобто це досить таки широке коло питань діяльності.
Тобто це такий інструмент, який мав би допомагати територіальним громадам вибудувати, по-перше, свою стратегію, а по-друге, знайти певні кошти на те, щоб цю стратегію довести до ладу.
Так, але дуже важливо ще узгодити ці стратегії, тому що у нас є на Львівщині сімдесят три громади, і ці і вони займають певні території, але вони між собою є сусідами, і їхні стратегії мають бути узгодженими. Рівноцінно має бути узгодженою регіональна стратегія і загальнодержавна стратегія, оскільки після повномасштабного вторгнення з'явилася потреба переглянути загальнодержавні стратегії, то до повноважень агенції з регіонального розвитку було додано таке повноваження, як формування планів відновлення. І, наприклад, якщо може здати, якщо може здатися, для чого плани відновлення на території Львівської області, то я дозволю собі зауважити, що Львівська область прийняла надзвичайно велику кількість внутрішньопереміщених осіб. Величезна кількість осіб була переміщена в соціальні установи, і до певної міри також потрібно модернізувати будівлі, будівлі, в яких знаходяться ці соціальні установи. Ми потрібно модернізувати освітні установи, і це також є певною мірою плану відновлення і розбудови, і розвитку нашої Львівської області.
Ну, відновлення – це ж йдеться не про те, щоб відбудувати будинок, який був порушений, це відбудувати логістичні зв'язки, відбудувати бізнеси, які, ну, можливо, закрилися через е, важкість своєї роботи в таких умовах. Тобто це ж стратегія не лише про те, щоб побудувати дорогу чи будинок.
Абсолютно вірно. І, власне, агенція регіонального розвитку також мала би займатися підтримкою підприємництва. Власне, це є класичною функцією таких агенцій регіонального розвитку, наприклад, в сусідній Польщі. І реалізуються ці функції наступним чином. Агенції часто отримують фінансування з фондів Європейського Союзу і реалізовують відповідні програми підтримки. Наприклад, фінансують торгові місії компаній з певного регіону в певні регіони, надають консалтингові послуги, Оплачують вартість стендів на закордонних виставках, формують якісь певні хаби для цих підприємців, проводять бізнес-акселератори. Тобто, але, напевно, що для агенції регіонального розвитку Львівської області це такий, можливо, наступний етап по роботі з підприємцями, оскільки зараз у нас є такі базові насущні потреби, наприклад, як релокувати бізнес, забезпечити їм якісь базові умови для роботи, але це також потрібно тримати в фокусі.
Ну, добре, що є досвід, на який можна спиратися, так, можна піддивитися для кращого, підібрати, як правильно вибудовувати цю всю роботу. Ви згадали про те, що довелося перезасновувати агенцію, аби вона була в межах чинного законодавства. Відповідно, при створенні таких агенцій створюються наглядові ради, так, за її, які мають спостерігати за роботою і допомагати в цій роботі. Як виглядає це у теперішній ситуації на Львівщині? Чи створена така рада, хто в неї входить і які на ній функції?
Власне, питання наглядових рад чітко регламентоване українським законодавством, як законом про регіональ... про, про засади державної регіональної політики, рівноцінно, як і підзаконними нормативно-правовим актом. Відповідно, в межах цих актів і було створено наглядову раду Агенції регіонального розвитку Львівської області, до якої війшло по три представники від засновників. Відповідно, троє представників від Львівської обласної ради, я і ще двоє моїх колег-депутатів, так і три представники від Львівської обласної військової адміністрації. От, і повноваження наглядових рад є, напевно, я б сказала, стратегічно, стратегічно такі контрольні. Тобто наглядова рада затверджує бюджет агенції, річний план діяльності, організаційну структуру, рівноцінно, як і контролює діяльність агенції. В той же час наглядова рада не може втручатися в операційну діяльність агенції. Тобто наглядова рада не може вказувати директору, що він має робити, чи будь-якому працівнику агенції. І це правильно, оскільки наглядова рада має стежити за тим, щоб виконувалися стратегічні цілі двох е, співзасновників. Тобто, е, наприклад, якщо в нас стратегічною ціль, ціллю на цей рік є робота з підприємцями, то ми працюємо з підприємцями, а не, наприклад, з дитячими садками. Або якщо наступний рік ми, у нас заклади освіти від профтехосвіти до університетів, то ми працюємо саме з такими закладами освіти. Як правило, це все поєднується в роботі агенцій. Е, можу сказати, що є такий звіт колишнього Мінрегіону, зараз це вже Мінінфраструктури, по роботі агенції за дві тисячі двадцять перший рік. Він був опублікований на початку дві тисячі двадцять другого року. І там, власне, є такий зріз по всіх агенціях. Ну і десь можна простежити певні тренди, що поки агенції в Україні не стали таким аж дуже потужним двигуном регіонального розвитку, дуже часто вони фінансуються з місцевих бюджетів, десь деякі мають зовнішнє певне фінансування, але знову ж таки воно не є масштабне. Але, але, наприклад, в країнах Європи це є такий досить потужний інструмент, і десь тому вони й були створені в нас для того, щоб синхронізувати ці всі процедури і процеси.
Ну, це і відноситься до децентралізаційних процесів. Також такі агенції повинні були би допомагати розвитку регіонів, коли відбудеться повноцінна децентралізація влади.
Звичайно, звичайно, агенції будуть таким двигуном для, для розвитку, коли відбудеться повна децентралізація влади, коли влада буде децентралізована і на регіональному рівні. Звичайно, в умовах воєнного стану навряд чи про це можна говорити. Але в той же час зараз є прикута увага міжнародних партнерів до України, є дуже велике бажання допомогти Україні. Але дуже, але міжнародні, ну, партнери очікують від нас конкретних пропозицій і запитів до конкретних інституцій, що, що саме вони можуть дати. Іншими словами, якщо ми спілкуємося з іноземним університетом, ми можемо попросити про студентські обміни, викладацькі обміни. Ми не можемо попросити цей університет побудувати нам лікарню. Ну, тобто ми мусимо, і ми мусимо мати такі конкретні проекти для кожного з наших міжнародних партнерів, для кожного фонду, розуміючи його мандат. І, власне, цим і має займатися Агенція регіонального розвитку Львівської області. І пізніше ці всі проекти складати в якийсь зміст, в якийсь певний зміст, який буде давати поштовх для розвитку. Тобто пояснювати, чому саме нам тут потрібно будувати, наприклад, дорогу, а тут нам потрібен, потрібно вдосконалювати лікарню.
Ну, якщо говорити про нинішній конкурс і нового директора, як цей конкурс відбувався, які були критерії відбору, скільки, можливо, кандидатів було і е, чим, так би мовити, привабив теперішній директор?
Е, Насправді, знову ж таки, конкурс е, також регламентований законодавством. Е, В нас від конкурс від е, оголошення про конкурс було опубліковано на веб-сайтах засновників. Е, Надійшло три пакети документів. До фінального етапу пройшло два, прийшло два кандидати. Насправді, важливою, важливим вмінням для кандидатів є знання, знання іноземних мов. Кандидат, який, котрий переміг, він продемонстрував. Його документи підтверджували про необхідне знання іноземних мов. І ще дуже важливим критерієм є таке бажання, бажання щось робити. От в нього воно, в цього кандидата воно наявне, але тут потрібно розуміти, я хочу, користуючись нагодою, <laughs> закликати усі громадські організації, які працюють в сфері регіонального розвитку, міжнародних партнерів і донорів, насправді допомагати порадою, консультаціями, можливо, якимись ідеями, тому що, ну, одноосібно директор чи навіть спільно з наглядовою радою навряд чи зможе створити диво. І лише в, в такій синергії, в спільному бажанні ми зможемо зробити великі проекти. Тому наглядова рада як колегіальний орган, я особисто, ми відкриті до будь-яких пропозицій, ідей. І, власне, зараз на етапі, коли буде прийматися план розвитку агенції на рік, ми дуже заохочуємо подавати, подавати пропозиції, свої якісь ідеї, ми їх обов'язково врахуємо.
Ну і ще одне коротке питання не про агенцію, а про ваше відрядження, з якого ви повернулися відразу включившись у роботу по конкурсу директора агенції. Власне, ви були в університеті Тілбургу у Нідерландах. Про що там вдалося домовитися і чи буде продовжена програма Erasmus плюс, яка вже ну, на купу років працює в Україні?
Насправді, програма Erasmus Plus, вона відкрита для університетів України, і Я є частиною Українського католицького університету, і між Українським католицьким університетом та університетом Тілбургу є ця співпраця, це є виклада-, так звана викладацька мобільність, рівноцінно як і студентська мобільність. Ми говорили в тому числі і з ректором цього університету про розширення цієї програми, про залучення більшої кількості як студентів, так і викладачів до цієї програми, адже це є досить таки конкретні можливості побути певний час на тер-, на території цього університету, повчитися, здобувши нові навички, обов'язково повернутися в Україну і розвивати, і розвивати ту-, розвиватися тут у певній е, сфері. Також хочу зауважити, що я сьогодні також мала розмову таку вже по Zoom, правда, з почесним консулом України в Нідерландах, власне, в цьому регіоні, Північний Брабант. І він мені повідомив, що от він спостерігає в суспільстві серед різних і бізнесових, і ділових кіл зацікавлення допомогти Україні. І він ка-, і, власне, ми так попередньо розмовляли про те, які, можливо, проекти реалізувати, але насправді зацікавлення є надзвичайно велике. Але від нас очікують конкретики, от конкретний проект, що ви плануєте робити, в чому вам потрібно допомогти. Ви хочете реформувати П Т У, ви хочете побудувати ще одне відділення в лікарні, ви хочете, ну, що ви хочете зробити. І тому, от, власне, так повертаючись до теми агенції, це є надзвичайно велика роль агенцій формувати ці конкретні пропозиції, меню цих пропозицій і шукати фінансування, і розуміти, що саме оці проекти, вони стануть двигуном регіонального розвитку.
Це якраз саме те, до чого ви і говорили, про те, що повинні бути конкретні проекти, а не просто ми хочемо робити щось. І ще одне коротке запитання з теми міжнародки. Невдовзі анонсоване засідання, виїзне засідання Комітету Верховної Ради з міжнародної політики на Львівщині. Ну, коли воно відбудеться, це вже питання, мабуть, більше до безпеки відноситься, але, можливо, відомо, про що воно буде.
Так, ми отри-, наша комісія, отри-, комісія з питань міжнародного співробітництва отримала запрошення Комітету з питань європейської інтеграції. Дуже тішуся, що Комітет з питань європейської інтеграції також зацікавився тематикою пунктів, міжнародних пунктів пропуску. Адже, на мою думку, це є основна і найважливіша тема, якою, ну, якою мав би займатися в тому числі і цей комітет, оскільки це є питання експорту і імпорту товарів, черг, швидкості переміщення вантажів, людей через кордон. І та ситуація, яка є на кордоні, в усіх її проявах і аспектах є однозначно неприйнятною. Ті останні події, які відбувалися на кордоні з блокуванням транзиту української сільськогосподарської продукції, вони, очевидь, також є неприйнятні. Зараз ніби ситуація починає покращуватися, але знову ж таки немає юридичної певності. Тому я сподіваюся, що все-таки це засідання комітету дозволить членам комітету побачити, як виглядають ці пункти пропуску, і подумати, що ми можемо зробити для покращення. В нашої комісії є чітка і однозначна позиція. Потрібно збільшити кількість автомобільних пунктів пропуску. Ми зверталися і до Мін, і до Мінінфраструктури, і до інших органів стосовно відкриття нового автомобільного пункту пропуску у Гнівденівську. Ми вважаємо, що
Ну і, мабуть, ще треба розвивати інфраструктуру на самих пунктах пропуску, бо водії, які там були змушені простоювати місяцями, Вони там фактично жили, так, а умов для цього там, на жаль, немає.
Так, так, потрібно розвивати це і електронні черги, це і сервісні зони. Тому так, інфраструктуру навколо пунктів пропуску потрібно розвивати, але й зменшувати черги шляхом відкриття нових пунктів пропуску або розширення чинних пунктів пропуску. Тому я дуже сподіваюся, що це виїзне засідання дозволить е, донести думку комісії і до Комітету з питань європейської інтеграції, а Комітет з питань європейської інтеграції, в свою чергу, донесе цю думку до європейських колег, які зможуть вжити дуже конкретних кроків, аби ці зміни таки відбулися.
Дуже дякуємо, пані Наталі, що знайшли час для цієї розмови. А нашим глядачам нагадаю, що говорили ми із Наталією Галецькою, депутаткою Львівської обласної ради. Дякуємо вам і гарного вечора.
Дякуємо навзаєм.